Доброго дня, пані та панове! Слава Україні! Ми раді вітати вас із майже вже такого вечірнього Івано-Франківська для поєдинку в рамках 12-го туру чемпіонату Івано-Франківщини з футболу сезону 2025-2026. Прикарпатців зараз до вашої уваги на екранах. Ну і суперником сьогодні команди з Івано-Франківська є футбольний клуб «Снятин». А ось і склад сьогоднішніх гостей. Давайте одразу про склади. Сьогоднішні господарі у п'яти матчах ці два колективи лише одну перемогу здобули, в чотирьох матчах зазнали поразки. Зараз є момент у Прикарпаття-Тепловика, удар по воротах не виходить. Проведено менше, аніж Прикарпаття-Тепловик. Козенко зараз доволі легко обіграв суперника, він з м'ячем залишається, прострілює, удар по воротах. Ну і як не реалізовувати такі моменти? По турнірній таблиці, якщо рухатись, хоча давайте про це згодом, тому що гострим моментом уже і Снятин відповідає. І тут немає удару по воротах, хоча знову було дуже-дуже гостро. Супронюк там підхоплює м'яча праворуч, прострілює в стійку, м'яч влучає футбольного клубу «Снятин». На Супронюка передача від Віталія Короля не дуже точно. Якраз він зараз дещо загубив свою позицію. Є можливість Снятина для того, щоб рахунок відкривати. Удар по воротах на 21-й хвилині. Бицак на Грабана. Грабан зупиняє і зберігає м'яч для своєї команди. Осокін на Супронюка віддав. Супронюк чекає підключення партнера по команді. Зрештою б'є сам. Ну і Мишковський забирає. Побажати гравцям, щоб вони були не настільки точними, якщо м'яч буде летіти саме ось в сторону нашої трансляційної камери. Зараз момент, удар по воротах, знову в стійку м'яч влучає, знову Супронюк. Пасічняк уже до цього м'яча не встиг. Назарій Пасічняк теж гравець, який завжди активний в кожному матчі. Супронюк готує собі удар, Супронюк не пробиває, б'є він тільки зараз. Ну і знову рятує свою команду Мишковський. Не було нікого взагалі із гравців в зеленій формі. Тут знову ж таки в надії на те, що спритний Козенко зіграє приблизно так, як він грає зараз, і виконає ось таку навісну передачу ворота суперників. Висока передача, немає тут удару по воротах, але ось тут він є, удар, який блокується, ну і черговий кутовий. Знову бачимо зараз таке враження високу передачу. Ну і де там м'яч, удар по воротах і рахунок таки відкрито, друзі. 49-та. Він його і реалізував. Супронюк. Супронюк не б'є сам, дає туди і ще в напівфланг. Козенко падає, і це пенальті, друзі. Пенальті на 58-й хвилині. І давайте подивимось на це. Невеликий розбіг. Пробиває Грабан і чітко забиває. 1-1, 58-ма хвилина матчу.
Ну тут Король уже загубив свою позицію. Владислав Андрієць. Ну, Король таки вступив до кінця в цю боротьбу. Зараз Балан на Грабана віддає, нікого тут не було. А тут Пасічняк перший на м'ячі. Пасічняк м'яч прокидає. Мишковський далеко з воріт виходить. Виходить виправдано. Віддав Бицак, той йому повернув. М'яч в опорній зоні, але в опорній зоні Снятина, але в гравців Прикарпаття Тепловика. Ну і Макс Супронюк класним ударом наші. Висока передача. Чи буде удар по воротах? Є удар по воротах. Грицюк, він з м'ячем. І ось такий удар над воротами. М'яч летить. Історія. Ось зараз, здається, перехвалили ми Липчука. Він м'яч втратив. Він обрізав свою команду. Пасічняк уже в штрафному майданчику суперника. Пасічняк прострілює невдало. Краєвський. Стійку м'яч влучає. Не зможе Максим Мишковський у нас гру продовжити. Мишковський сьогодні врятував свою команду стільки разів, скільки міг. І в пропущених м'ячах точно його помилки немає. Провів лише 5 поєдинків, при тому всьому 402 хвилини зіграв. Ну а ось так, друзі, рахунок стає в нас 3-1. Ну і в цей момент, друзі, лунає фінальний свисток арбітрині матчу Анастасії Романюк з рахунком 3-1. Прикарпаття-Тепловик перемагає вдома, нарешті перериває свою безпрограшну, точніше, абсолютно програшну, безвиграшну серію.